Дорога церква, слава Ісусу Христу! Колись цар Давид молився, хвалив Господа, і я думаю, ми можемо приєднатися до цих слів. Це записано в першій книзі Хронік, 29 розділ, слідуючі слова. Давид каже: «Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїля, Батька нашого від віка і до віку. Твоя, Господи, велич, могутність і слава, і перемога, і краса, і усе, що на небі і на землі Твоє. Твоє, Господи, царство, і Ти вище за всіх, як владика, і багатство, і слава від лиця Твого, і Ти володарюєш над усім, і в руці Твоїй сила і могутність, і у владі Твоїй звеличується і зміцнюється все». Помолимося. Господи Боже наш, ми приєднуємося до цих чудових слів, які Давид сказав під натхненням Духа Святого. Ми дякуємо Тобі, Господи, що маємо таку можливість Тебе особисто знати як свого Творця, як того, який покликав нас до себе, відкрив нам очі на себе, на світ, на майбутнє, дав нам надію і віру в себе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти є джерелом життя, джерелом вічності для нас, що Ти, Господи, є той, хто зцілюєш, і той, хто і охороняєш, і той, хто і допускаєш якісь лиха, але Ти, Господи, при всьому тому використовуєш їх на добро. Ми потребуємо від Тебе керівництва, потребуємо від Тебе, Боже, втручання і в нашу ситуацію, в нашій країні. Ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг душі наших людей, зберіг і спас їх, щоб не тільки, Господи, і наших людей, просимо також і за окупантів, за покаяння на них, щоб, Господи, вони зрозуміли, щоб вони мали страх Твій, щоб вони зупинились і не робили тих злочинів. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував діла сатани, і щоб Твоє царство, Господи, воно панувало на цій країні. І особливо просимо, щоб Твоє царство, Твоє Слово, Твій Дух, він панував і в нашій країні, щоб вона відроджувалась, відновлювалась, щоб, Господи, Твоє царство ширилось, і ми чекаємо Твого приходу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Разом з загальним співом ми будемо співати псалом «Угорі під небесами».
Божі люди в Слові Божім, вони вчать тому, щоб нам вміти піднімати свої очі до гори, звідки ми очікуємо допомогу. Саме звідти Господь дає нам благодать свою і завдяки Ісусу Христу. І в посланні до євреїв написано, що ми маємо такого первосвященника, завдяки якому ми маємо вільний доступ до цього престолу для того, щоб отримувати необхідну і своєчасну допомогу. І про це ми будемо співати, про ласкавого Бога, який з неба нам дає. О ласкавий Боже з неба.
Сідайте, будь ласка. Зараз проповіддю Слова Божої поділиться брат Олександр.
Вітаю, дорога церква. Ми з вами живемо в нелегкий час, і скрутні обставини, випробування, різні перешкоди на життєвому шляху, вони будуть завжди траплятися з нами. І коли, наприклад, приходять якісь скрутні обставини, люди часто потребують допомоги, щоб їм хтось підтримав, допоміг. І постає таке питання, де шукати допомогу, коли нам важко, коли дійсно приходять різного роду проблеми в наше життя, в кого її просити і де її знаходити цю допомогу. Ми з вами, як християни, знаємо, що ми шукаємо допомоги в Господа. Дехто, правда, може навіть не надавати цьому великого значення. Інколи приходить в життя якась проблема, і ти навіть забуваєш, що потрібно про цю проблему розповісти Господу, потрібно звернутися до Нього. І я б хотів би, щоб ми сьогодні на прикладу одного псалму розглянули, чому потрібно найперше приходити про допомогу до Господа. І також, щоб ці причини, які ми розглянемо, ще більше нас мотивували до того, щоб ми в своїх переживаннях, в своїх проблемах зверталися найперше до Господа. І щоб в таких обставинах наші відносини з Ним зміцнялися, щоб ми могли Його прославити в таких обставинах. Я б хотів би, щоб ми прочитали четвертий псалом і розглянули в цьому псалмі три причини, чому потрібно просити допомоги у Господа. Давайте прочитаємо цей псалом. Псалом 4. Для диригента хору на струнних знаряддях псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Давайте розглянемо три причини, чому потрібно шукати допомоги у Господа. І першу причину ми відразу знаходимо в другому віршові.
Перша причина звучить так. Господь знаходить вихід в безвихідних ситуаціях. Давид він пише псалом зі свого досвіду, і він починає цей псалом словами «Ти простір для мене робив у тісноті». Слід зазначити, що цей псалом Давид пише уже з певним досвідом. Він відрізняється по стилю, як інші псалми. Тобто є псалми, де Давид дійсно з усіх сил кричав до Господа і просив, щоб Бог врятував його. Цей псалом, він написаний в такому більш помірному стилі, коли Давид уже пережив певні обставини, коли в нього вже є певний досвід, коли в нього вже є досвід відносин з Господом, коли в нього вже є досвід, коли він проходив труднощі. І ми знаємо, що життя Давида, воно було наповнене таких обставин, коли він знаходив в своїх проблемах, в своїх переживаннях прийти до нього, тому що він може дивитись на ситуацію, які з нами трапляються взагалі по-іншому. Він не дивиться на них по-іншому. І потрібно розуміти, що якщо нам здається, що немає виходу, то у Господа він завжди є. Господь є тим, хто знаходить вихід в безвихідних ситуаціях. І розуміючи це, це має нас мотивувати приходити до Нього, приходити до Нього з нашими проблемами, переживаннями, складнощами і труднощами. Давайте поглянемо на псалом далі. Цей псалом змінюється зверненням від Бога до звернення до людей. З третього і по шостий вірш Давид звертається до людей, які його переслідують. Він говорить так: «Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете марне любити, шукати неправди, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа». Друга причина, чому нам слід найперше просити допомоги у Господа, чому потрібно приходити зі своїми проблемами до Нього, є та, що Господь не підтримує беззаконних, а благословляє праведних. Давид в своєму житті переживав багато несправедливості, коли його переслідували не за його провини, не за його гріхи. І для Давида дійсно він описав в своїх інших псалмах, що це було досить складно переживати. Людині взагалі складно переживати, коли її несправедливо звинувачують. Людині складно переживати, коли її звинувачують справедливо, а коли несправедливо звинувачують, це досить складно. І І Давид, він переживає певну несправедливість від ворогів. Тобто вони його несправедливо переслідують. Але цей псалом, він написаний Давидом уже з певним досвідом. І Давид не звертається в ньому, як в інших псалмах про допомогу Господа. Він звертається до своїх ворогів і пропонує їм примиритися з Господа. Чому? Тому що Давид чітко розуміє, Бог справедливий. Він довіряє Господу. Він розуміє, що Бог не буде підтримувати беззаконня. Бог підтримає праведного. І Давид, розуміючи це, він більше турбується про долю своїх ворогів, ніж про себе. Тому що він розуміє, що в будь-якому разі Господь знайде для нього вирішення питання, вирішення проблеми, надасть йому необхідну допомогу. І тому Давид, він тут розкриває в цих віршах, він розкриває Бога як справедливого суддю, який вирішить його питання по справедливості. І навіть своїх ворогів він закликає примиритися з Богом, тому що він більше вбачає небезпеку для своїх ворогів, які йдуть проти Бога, чим небезпеку для себе, якого Бог може зберегти і захистити. І розуміння того, що Господь справедливий, повинно перш за все нагадувати про важливість правильних відносин з Богом для нас. І, по-друге, це повинно мотивувати приходити за допомогою до Господа. Тому що дійсно ми прийшли б в жах, якби уявили, що нашим світом управляє несправедливий Бог. Але ми розуміємо, що Господь справедливий, і Господь благословляє праведників і воздає беззаконним. І розуміючи це, ми можемо приходити про допомогу до Господа, тому що вона буде правильна, вона буде найкраща. Далі, на завершення цього псалма, Давид знову звертається до Господа. І тікаючи, коли Давид тікав від своїх ворогів, коли його переслідували, то його підтримували, ми знаємо, підтримували його якісь деякі друзі. В нього були певні обставини, які на певному шляху давали йому добро там, для вирішення певних питань. Але, на жаль, не завжди навіть друзі Давида могли йому допомогти. А деякі друзі його взагалі ставали ворогами, про це, як він пише в одному з псалмів. І бували часи для Давида, коли він навіть боявся власних охоронців, власних солдат.
І знаходячись в таких мінливих обставинах, постає питання, а звідки очікувати допомогу? Неможливо постійно опертись на своїх друзів, неможливо постійно опертись на те, що нам зараз може вирішити питання, якісь матеріальні речі. На це неможливо постійно опиратись, і не завжди ці речі здатні вирішити наші питання і проблеми. І тому Давид приходить до висновку, що єдиний, хто постійно дає допомогу, що єдиний, хто постійно дає цю стабільність, що єдиний, хто постійно може сформувати потрібні обставини, підвести правильних людей, послати навіть матеріальне забезпечення в будь-який необхідний період, що це Господь. Обставини змінюються, і змінюється оточення, змінюється і матеріальне забезпечення. Але Господь є єдиним тим, хто дає захист, благословіння і добро. І тому третя причина, чому нам слід звертатися про допомогу до Господа, є тою, що Господь – це джерело добра. Будь-які речі, які нас оточують, вони не завжди будуть нам допомагати. Але Давид, він знав, що Господь є тим, хто дає добробут, хто посилає благословіння. І серце Давида, як він пише в цьому псалмі, воно сповнюється радістю не стільки від отриманого благословіння, стільки від усвідомлення того, хто дає йому це благословіння. Тому потрібно розуміти, що обставини досить, досить мінливі. Але ми можемо прийти до джерела добра, до Господа, який використає і людей з нашого оточення, і дарує необхідні обставини для нашого благословіння, для нашого добробуту. І розуміючи, що Господь джерело добра, це також має мотивувати нас приходити до Господа і звертатися до Нього про допомогу. Давайте зробимо висновок з цього тексту. Коли ми розуміємо, чому нам легше щось робити, коли ми розуміємо, чому ми можемо звертатися до Господа, чому ми повинні звертатися до Господа, чому б зверталися до Господа благочестиві мужі, це нас мотивує до цього. І три причини, чому потрібно просити допомогу у Господа.
Перша причина, що Господь знаходить вихід у безвихідних ситуаціях. Господь здатний на те, на що не здатні люди. Друга причина, що Господь є справедливий. Господь не підтримує беззаконних, але Господь благословляє праведних. І третя причина, що Господь – джерело будь-якого добра, добробуту, і ми завжди можемо до Нього прийти про допомогу. Тому нехай ці причини мотивують нас, щоб ми знову і знову приходили до Господа, просили Його, і хай нас всьому Господь благословить. Амінь.